ТЦК і ВЛК приготуватися. Сьогодні депутати Верховної Ради і профільному комітеті одноголосно проголосували проект закону про те, що працівників ТЦК, ВЛК будуть саджати від 3 до 8 за їхні неправомірні дії. Якщо проходить все гладко, то буде все добре. А якщо буде так, як зараз, то буде торба, будете сидіти. Чому готують цей закон? І його приймуть однозначно зараз в Верховній Раді одноголосно. Чому? Тому що всі депутати Верховної Ради хочуть сьогодні відсторонитися від цього безпреділа, від бусифікації, повністю відсторонитися. Вони зараз скажуть: ребята, закон є? Є. Чому не працювали по закону? Не знаємо. І таким чином все те, що вспливе, а вспливе там багато, за все це потрібно буде відповідати, не просто відповідати, а сидіти.